Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Карта дня для нас. На сьогодні шістка кубків, день буде емоційний. Ой, на дні колоди зірка. Ну що ж, шістка кубків. Люди з минулого, спогади з минулого. Будете згадувати про свої колишні, от зірка, зірковий час. Можливо, як ви для когось були зіркою, чи це ваша популярність там в школі, в інституті, <laughs> в садочку. Також це може бути ем, ваші таланти, які ви, ну, проявляли, які ви розвивали, які оцінювали. І, тобто, це такі приємні спогади, як було класно особисто для вас. І не просто спогади, а такі емоційні. Можливо, на роботі ви були зіркою, або, можливо, ви зустрінете свого колишнього, який вам нагадає, чи колишню, якою ви були зіронькою для нього чи для неї. Або попадеться вам на очі подарунок, зроблений на той момент дорогою вам людиною, і ви відчуєте от цей стан такої трепету, щему. Ну, підставляйте в кож-, в кожного з чим пов'язані такі приємні спогади, трепет з людиною, з спогадами, з зірковістю, з такими класними емоціями, класними почуттями. Ну що ж, подивимося. А можливо, вас будуть кликати на роботу, там, де ви працювали, і ось у вас шалений успіх був, як людини вас, вас як людини, і, можливо, те, що ви робили, було ось таке класне, ви були на своєму місці, ця робота вам дуже подобалась, там максимально проявлялися ваші таланти.
Ну що ж, подивимося, що буде допомагати сьогодні. Що нам буде допомагати? Королева мечів, доросла жінка стихії, повітря, терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс. Можливо, це ви її зустрінете, це колишня ваша подруга, ви разом працювали, разом навчалися. Тепер вона вже подорослішала, стала доросла. Керівник на роботі, так? Людина, яка вам надала ясності, от розказала, нагадала про той момент, про ваше минуле, про золоті часи. Або це ваша ясність, енергія, от розуміння думок, спогадів, щось вам навіяло ці спогади. Ну що ж, а що буде заважати? Що буде заважати? Верховна жриця, подвійність, завуальованість, коли незрозуміло, де біле, а де чорне. Можливо, знаєте, вам потрібно зараз проявити ті ж самі навики, що от колись м- класно працювали. Ваші навики, ваші вміння, ваш, в, в себе, як... Тобто, так як повторити ще раз, так як було колись, буде важко, тому що, ну, можливо, навички вже не, не то, що вони е, загубилися, але вони вже обросли ще досвідом, іншими навичками і вже, ну, не такі стали. Можливо, ви вже людина інша, також проживши досвід, пройшло багато часу і помінялося ваше сприйняття. Ну, тобто, буде заважати те, що ви вже не можете себе так проявити, ви не пам'ятаєте чогось, коли немає інформації, ви вже не, не, не зовсім добре пам'ятаєте і не розумієте, як це можна на, на даний момент використати, втілити.
Як підлаштуватись під ситуацію. Ну, двійка. Двійки – це завжди не розумію, не знаю, де біле, де чорне. От буде заважати такий стан, що ви не зовсім до кінця розумієте, як на даний момент втілити, підставити от те, що раніше працювало, тепер не зовсім зрозуміло, як зробити, щоб воно також працювало. Що ж, ми заховали, щоб не заважала нам Верховна Жриця, так як це старший аркан, вона буде заважати суттєво. Взагалі карти високі, фігурні. Ну, такий сьогодні в нас емоційний день. Приємні спогади, приємні люди з нашого життя, які нагадають, ким ми були, яким, якими ми були важливими для когось. Нагадають нам наші зіркові роки. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирно, ой, повітряна тривога, мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні приємних емоцій, приємних спогадів і взагалі чудового настрою, щоб ніщо нам сьогодні його не зіпсувало. Я бажаю вам бажання, натхнення, радості, позитиву, позитивних емоцій, вражень і людей поруч. Ну що ж, обіймаю вас міцно, дякую, що ви зі мною, чекаю на зворотній зв'язок, дякую, що ви мені пишете, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!